Для порівняння розміри найбільш компактного вісімнадцятивольтового безщіткового шуруповерта Metabo з найбільш компактним дванадцятивольтовим шуруповертом metabo powermaxx безщітковим також. Практично ідентичні вони. Ну, трошечки, мабуть, ширше, а по довжині практично такі самі. Ну і патрон більший трошечки. Якщо порівнювати зі з'ємним патроном, це powermaxx безщітковий зі з'ємним патроном. Ну, трохи менше він буде. Але вісімнадцятивольтова, ось ця модель, також буває зі з'ємним патроном. Так що плюс-мінус будуть однакові. Єдине, що, звичайно, нижня частина через акумулятор буде трохи більш громістка. Якось так. Ну, непогано по розмірам, як для вісімнадцятивольтового шуруповерта з тринадцятим патроном на шістдесят п'ять ньютон-метрів крутного моменту.